Доброго дня, це Тарас Стецьків. Сьогодні поговоримо про гарантії безпеки для України, тему, яка несподівано і неочікувано виникла в результаті останніх переговорів у Вашингтоні, де були присутні президент Америки Трамп, європейські лідери і президент України Володимир Зеленський. Ну, для початку треба зрозуміти, чому ця тема раптом знову виникла. Оскільки треба повернутися дещо назад і згадати, що тема гарантій безпеки самим Зеленським була піднята ще весною 2022 року, коли Україна була під страшенною загрозою російської окупації, Київ ледве встояв, і почалися переговори в Стамбулі, і там українській стороні деякі дипломати нав'язали таку тему, значить, що припинення вогню і припинення російської агресії мало би супроводжуватися надання якихось гарантій України, гарантій безпеки з боку якихось інших держав. І, власне, з цією тезою Зеленський і летів в лютому цього року у Вашингтон, говорячи про те, що передумовою зупинення вогню він вважає надання попередніх безпекових гарантій для України з боку передусім Сполучених Штатів Америки, Європейського Союзу там чи ядерних держав. Відомо, чим це все тоді закінчилося. Воно закінчилося скандалом в овальному кабінеті, і тему гарантій безпеки тоді Трамп рішуче відкинув, наказавши Зеленському їхати в Саудівську Аравію, домовлятися там делегаціями з Росією. І несподівано, після переговорів між Трампом і воєнним злочинцем Путіним на Алясці, тема гарантій безпеки виплила знову. Я припускаю, що з'явилася вона або під час переговорів, або з'явилася вона в голові Трампа вже після переговорів на Алясці, і була вона навіяна певними російськими натяками на те, що, мовляв, Росія, якщо Україна погодиться або Україну змусять поступитися деякими територіями, ну, скажімо, Донецькою і Луганською областями, може розраховувати взамін за це, в обмін на це, на цю згоду, визнати за Росією Крим, Донецьку, Луганську область Україні, взамін за це можуть надати якісь гарантії безпеки. І Трамп, який чудово зрозумів своє фіаско на Алясці, мабуть, зі своїми радниками прийшов до думки, що у випадку такої розв'язки Україну треба просто нагнути, заставити прийняти обмін територіями, ну а щоб підсластити пілюлю, ну, треба знову витягнути стару ідею, яку Трамп ще 8 місяців тому відкидав у вигляді гарантій безпеки. Ось, на мою думку, чому на розмові Трампа з європейцями і з Зеленським на початку цього тижня з'явилася тема гарантій безпеки, і вона так жваво обговорювалася і так жваво схвалювалася усіма європейськими лідерами, включаючи Трампа.
Щоб зрозуміти, що таке гарантії безпеки і що, власне, сьогодні і зараз пропонується Україні, я вимушений декілька слів сказати про історію питання. А звідки взагалі взявся сам термін гарантії безпеки? Так ось, таке поняття, як гарантії безпеки, був придуманий ще в епоху імперій, ну, скажімо, в 19 столітті, коли великі держави, а на той момент великими державами були тільки європейські імперії, давали певні обіцянки і запевнення меншим державам в обмін на їхню лояльність і, звичайно, в обмін на право великих держав втручатися в справи малих. Ну, або якщо малим державам загрожувала якась одна імперія, то друга імперія брала їх під опіку і, відповідно, давала їм гарантії, в тому числі навіть військовим шляхом їх захищати. Ну і, звичайно, в такому випадку мала держава погоджувалася бути в орбіті геополітичного впливу такої великої держави і мовчки погоджувалася на втручання у свої внутрішні справи чи на певні вказівки і рекомендації поступати так або інакше. Ось є історія терміну гарантії безпеки. Якщо подивитися на найбільш такі разючі приклади, то я хочу навести кілька, як цей принцип гарантії безпеки реалізовувався, ну, скажімо, у ХХ столітті. Візьмемо 1938 рік і Чехословаччину. Коли на вимогу Гітлера віддати йому Судетську область погодилися найбільше на той момент європейські країни Англія і Франція, і вони пообіцяли тодішньому президенту Чехії Бенешу гарантії безпеки. Якщо він погодиться добровільно, без жодного пострілу віддати Судетську область німцям, то вони гарантують Чехословаччині збереження її територіальної цілісності і ненапад з боку Німеччини. Зрештою, це пообіцяв і сам Гітлер, як англійцям і французам, а пізніше він це підтвердив на словах і чехам. Результат відомий. Чехи віддали Судетську область, рівно через півроку Гітлер окупував всю Чехословаччину. Якщо ми візьмемо інший приклад Польщі 1939 року. Як відомо, перед нападом гітлерівської Німеччини, яка перед тим зговорилася з Радянським Союзом на Польщу, Польща мала воєнні договори з Британією і з Францією, де було зобов'язання британців і французів збройним шляхом допомогти Польщі у випадку агресії проти неї. Що сталося? 1 вересня 1939 року Німеччина напала на Польщу, 3 вересня Британія і Франція навіть оголосили війну Німеччини, і чомусь ця війна в історії, в підручники історії війшла під назвою «Дивна війна», бо ніякої реальної війни ні французи, ні британці проти Німеччини не вели. Хоча спокійно могли утруднити німцям захоплення Польщі, якби вони розпочали бойові дії на західному кордоні Німеччини. Уявіть собі, були двосторонні договори з поляками, де полякам обіцяли воєнну підтримку на папері, підписаному міждержавному договору. І жодного кроку ні британці і французи не зробили, для того, щоб зупинити розшматування Польщі. Візьмемо 1953 рік, війна Північної і Південної Кореї. Так ось, коли там сталося замирення по 37-й паралелі, і країна була поділена на дві частини, то реальною гарантією для Південної Кореї того, що на неї не нападе Північна Корея в союзі з Китаєм і Радянським Союзом, було знаходження на території Південної Кореї американських військ, а пізніше і американських баз. Оце чи не єдиний приклад реальних гарантій безпеки, які поки що не сприяли відновленню єдності Кореї на Корейському півострові, але точно на більш ніж 80 років зупинили можливу агресію комуністичної Північної Кореї в союзі з авторитарними режимами і захоплення Південної Кореї. Ну і візьмемо найбільш зримий, вже український приклад, так званий Будапештський меморандум, папірчик, який нам підсунули на підписання великі країни в обмін на те, що Україна погодилася віддати і віддала ядерну зброю 1994 року. Для правди треба сказати, що сам термін гарантії безпеки тоді, в 90-х роках, був запропонований саме українською стороною американцям, тодішнім міністром закордонних справ України Зленком і його заступником Борисом Тарасюком. Коли ми ніяк не знали, яким чином себе убезпечити перед Росією, коли ми віддамо ядерну зброю, українська делегація повезла в Вашингтон прохання: дайте взамін якісь гарантії безпеки. І американці спочатку навіть не розуміли, про що йдеться. Отак народився сумнозвісний Будапештський меморандум, який, якщо говорити чесно і стояти на принципах міжнародного права, насправді був зобов'язанням західних країн захищати територіальну цілісність України. А на повірку виявився просто запевненнями і виявився папірчиком, який порушила Росія, а західні країни промовчали. І отже, вони також є порушниками Будапештського меморандуму. Отже, це історія. А тепер що пропонують нам сьогодні? З того, що ми почули у Вашингтоні, а пізніше від багатьох високопосадовців Сполучених Штатів Америки, навіть європейців, можна зрозуміти лише одне, що Україні пропонуються якісь гарантії безпеки у вигляді підписання якихось двосторонніх договорів чи багатосторонніх договорів, ну, наприклад, Сполученими Штатами Америки, країнами, європейськими країнами-членами НАТО, чи, можливо, з Європейським Союзом, де будуть написані якісь гарантії безпеки. Все це дуже гарно звучить, якби не одне але.
Таких договорів не існує на сьогодні в природі. Їхнє вироблення починається тільки щойно зараз. Але навіть не це є саме головна проблема. Саме головна проблема, яку чітко артикулюють наші західні партнери і про що чітко було сказано в Вашингтоні, Зеленському в тому числі, що підписання цих договорів з якимись гарантіями безпеки буде можливо лише тоді, коли припиняться бойові дії на російсько-українському фронті і буде підписана якась всеоб'ємлюча мирна угода. Замітьте, не до того, не під час того, а лише після того, як Росія милостиво погодиться підписати якусь мирну угоду чи якесь перемир'я з Україною. І це означає, що підписання таких безпекових угод Заходом ставиться передумова згода Росії. А Росія ніколи такої згоди не дасть. Якщо Росія побачить, що навіть у випадку припинення вогню на теперішній лінії фронту Україна отримає від західних партнерів наших не паперові, а реальні гарантії безпеки, Росія ніколи не погодиться підписати таку мирну угоду, і Росія ніколи не погодиться на подібні гарантії безпеки. Вже в цьому одному пункті можна було би поставити крапку, щоб зрозуміти, що розмови про гарантії безпеки – це є чистий симулякр, це черговий фейк і це друге видання Будапештського меморандуму, тільки запаковане для України в інші обгортки, на відміну від того, як було запаковано у 1994 році. Два слова про російське розуміння гарантій безпеки. Ну, Лавров вже чітко заявив, що Росія також хоче бути гарантом української безпеки. Ну, я відкидаю взагалі саму абсурдність постановки питання про те, що гарантом української безпеки стає країна, яка на неї напала, яка вбила стільки наших громадян і забрала стільки нашої території. Але Росія, пропонуючи Сполученим Штатам Америки свою участь у гарантіях безпеки, посилається на стамбульські домовленості весни 2022 року. А там же що було написано? Там було написано, що Україні даються гарантії країн Заходу і Росії, що передбачає їхню участь у внутрішніх справах України і передбачає, що будь-які дії по відношенню до України з точки зору безпеки можуть здійснюватися лише на умовах консенсусу, тобто за згоди Росії. А в додаток до цього Росія заявила, що вона б хотіла бачити серед гарантій української безпеки ще й Китай.
І тепер ми бачимо, в яку сторону можуть вивертатися так звані гарантії безпеки для України. Ну, зрозуміло, що ні одна притомна людина в Україні, сподіваюся, ні одна притомна людина на Заході не буде розглядати участь Росії як гаранта української безпеки. Це треба рішуче відкинути, але сам факт, що такі питання проговорюються за спиною України, ну це він є небезпечний, і він не може нас не тривожити, і ми повинні озвучувати такі наміри Росії, щоб у когось не виникло ілюзій, що в такий спосіб можна припинити російсько-українську війну. А тепер давайте розглянемо, ну, гіпотетично, навіть якщо припустити, що Росію вдалося під тиском різних обставин змусити зупинити вогонь і укладено якесь перемир'я, про мир не бачу, кажу гіпотетично, я не бачу жодних підстав зараз вважати, що таке може статися, але припустимо, що гіпотетично вогонь припиняється і нам для нас, для України, розробляють якісь гарантії безпеки. Відразу хочу сказати, що твердження багатьох українських експертів, там, політиків і навіть відомих дипломатів про те, що гарантіями безпеки для України є, наприклад, фінансова допомога з боку Заходу, воєнна, економічна допомога, чи, наприклад, поставки для України зброї, чи, наприклад, створення спільних підприємств, які будуть виробляти для України зброю. Це все не є гарантіями безпеки. Не треба називати гарантіями безпеки то, що гарантіями не є. Це є зобов'язання надати Україні допомогу. І, безумовно, для України це дуже важливо, дуже потрібно. Ми вітаємо і дякуємо за таку допомогу. Але це є зобов'язання надати допомогу грошима, зброєю, боєприпасами. Це не є гарантії безпеки. А от тепер переходимо до гарантій безпеки, які би вони могли бути. Ну, на першому місці стоїть відома пропозиція прем'єрки Італії Джорджії Мелоні розповсюдити на Україну п'яту статтю договору про НАТО без вступу до НАТО. Ну, слава Богу, вже всі в Україні дочиталися до п'ятої статті, добре прочитали, що вона означає. І можу сказати зразу, це є фантазії прем'єрки Італії. Це є річ, яку неможливо зрозуміти, тим більше осягнути. Що таке п'ята стаття для України без вступу України? Та справа в тому, що п'ята стаття договору про НАТО це на сьогодні виглядає така міфологічна річ. Бо п'ята стаття, за яку ми всі ховалися, і як ми всі дуже сильно хотіли тої п'ятої статті, думаючи, що якщо Україна стане членом НАТО і на неї хтось нападе, то західні країни відразу впишуться за Україну у військовому відношенні. Нічого подібного в статті 5 договору про НАТО немає. Там сказано лише про те, що у разі нападу якоїсь країни на країну-члена НАТО, інші країни-члени НАТО вважаються нападом на всіх, і кожна країна самостійно приймає рішення, який рівень допомоги і в якій формі вона надає такій країні, щодо якої вчинена агресія. Це зовсім не означає, що ці країни зобов'язані надати воєнну допомогу. Вони можуть каски дати, медикаменти дати, гроші дати. І кожна країна по-своєму цю допомогу буде трактувати. Отже, стаття 5 – це на сьогодні вже є міф. Вона не дає зобов'язань у випадку, навіть якщо вона поширюється на Україну, що Україні обов'язково буде надана допомога, якщо вона підпише перемир'я з Росією, а Росія повторно через деякий час нападе. Ні. Країни проведуть з нами консультації, проконсультуються між собою, і кожна країна скаже, чим вона Україні готова допомогти. Хтось скаже грошима, хтось ще чимось. І мало які надії на те, що якась країна буде готова стати пліч-опліч з Україною, тобто послати свої війська в Україну. Це перше. Друге. Говорять про двосторонні договори, які, в першу чергу, угоду з Сполученими Штатами Америки, які би, напевно, давали якісь зобов'язання безпеки щодо України. Ну, тепер треба зрозуміти, а що в тих договорах буде написано. Дуже б хотілося почути, і на сьогодні це є питання поки що відкрите, які, власне, зобов'язання для нас придумають радники з безпеки, яких зібрав Марко Рубіо, і які обговорюють, що в тих договорах має бути написано. Так от хочу сказати, що єдине, до чого серйозно можна ставитися, це коли у, наприклад, двосторонньому договорі між Україною і Сполученими Штатами Америки про безпеку чи про гарантії безпеки буде прописано зобов'язання Сполучених Штатів Америки надати Україні воєнну допомогу і в воєнному відношенні стати з Україною пліч-опліч. Чи це буде посилка сухопутних військ, чи це буде захист України в повітрі, це треба прописувати. І навіть якщо це буде прописано, ще далеко не гарантія, що це буде виконано. Згадаємо Польщу 1939 року. Тепер третє. Військові контингенти країн-членів НАТО в Україні. Ну, мабуть, йдеться мова в першу чергу про контингенти країн Європи. На превеликий жаль, це найбільш болюча і найбільш сумна тема 2025 року. Бо ще на початку березня багато європейських країн за ініціативою Франції і Британії склали так звану коаліцію рішучих, чи краще сказати, коаліцію охочих, і в один голос заговорили, що вони готові послати свої військові контингенти в Україну для того, щоб убезпечити Україну від подальшого нападу Росії. Але пізніше ця тема затухла. І вона, ну, на мою думку, просто наочно продемонструвала, ну, всю імпотенцію теперішніх лідерів європейських країн, які говорять одне, а роблять друге.
Це при тому, що ми розуміємо, що без їхньої фінансової допомоги Україна, мабуть, би не встояла, але навіщо говорити про речі, які ви боїтеся або не хочете виконувати? І потім ми десятки разів чули від президента Франції про якісь військові контингенти, а потім він замовк. Британія декілька разів заявляла про можливість посилки своїх 30 тисяч сухопутних військ в Україну, а потім сама спростовувала ці заяви. І все це на сьогодні виявилося в якісь міфічні 10 країн, які, за словами українського президента, нібито готові послати свої військові контингенти в Україну. А тепер давайте задамося собі трьома питаннями, які є ключовими для того, щоб зрозуміти, так це реальна стратегія європейських країн, чи це є чергове словесна, ну, знаєте, така тріскотня. Отже, якщо мова йде про посилку військових контингентів, то виникає питання коли? Це ключове питання. Виникає це після закінчення бойових дій, припинення бойових дій, чи під час бойових дій, тобто до чи після. Так от, з того, що ми розуміємо, ніякої мови про те, щоб хоч один солдат європейської країни появився в Україні до, принаймні, укладення перемир'я, немає. І тоді нема про що говорити. Тому що якщо би країни-члени НАТО, принаймні європейські, наважилися би на заяву і реальну дію і почали розміщати свої воєнні контингенти в Україні вже зараз, то це би для Росії був би серйозний сигнал і серйозний стримуючий фактор до подальшого наступу. Навіть якщо це би сталося на українсько-білоруському кордоні, в Західній Україні чи на правому березі Дніпра. Це перше. Друге, на якій території пропонується розміщати такі контингенти, якщо, наприклад, рішення, ну от зараз визріє до кінця 2025 року, тільки в Західній Україні, чи тільки на правому березі Дніпра, чи мова йде про всю територію України, включаючи лінію зіткнення чи лінію фронту. Ну, може, за винятком не сама лінія фронту, там стоять українські війська, а хоча б друга, третя лінія, там 10-15 кілометрів від лінії зіткнення. Так от, відповідь на це питання також немає. Тому що якщо нам дехто розказує, що якісь там обмежені контингенти якоїсь там кількості невідомої десь розквартируються в Західній Україні, у великих містах, то це, вибачте за слово, пшик. Якщо ж мова би йшла про те, що західні країни наважуються, незважаючи на протест чи незгоду Росії, ще до укладення перемир'я розмістити свої контингенти чисельністю хоча б 100-150 тисяч вояків на всій підконтрольній українському уряду території, то це зовсім інша розмова. То це вже є певний елемент гарантії безпеки, який можна серйозно розглядати. А якщо ще в додаток до цього американці б реалізували оцю обіцянку, оцю фразу, яку нещодавно сказав Трамп, що Америка могла би підтримати це діло з повітря, то мова, очевидно, би йшла про те, що американці беруть на себе зобов'язання закрити повітряний простір над Україною, а вони вповні це можуть зробити, і тоді припиняться не тільки бомбардування українських мирних міст і об'єктів інфраструктури, тоді можуть бути припинені і бойові дії на лінії фронту. А європейські війська належної чисельності заходять в ключові українські міста і об'єкти інфраструктури на всій території, оце друга справа. Але що ми побачили? А ми побачили, що Трамп сьогодні сказав одну фразу, а завтра він передумає. А європейці черговий раз демонструють свою безпомічність, бо вони неодноразово заявляли, що якщо американці не вписуються в цю тему, то про ніяку посилку військ в Україну мова йти не може. Ну то про що ми говоримо? Про які гарантії безпеки взагалі розмовляє Рубіо з радниками європейських країн і з нашими українськими радниками на цю тему? Отже, я, підсумовуючи, хочу сказати, якщо ми серйозно хочемо говорити про такі речі, як гарантії безпеки для України, то, на мою думку, вони можуть полягати тільки коли західні країни, включаючи Сполучені Штати Америки, підписують з нами юридичні угоди вже і зараз, не чекаючи закінчення бойових дій і зупинення вогню, і не чекаючи згоди Росії, і виявляють свою згоду, а також реально діють на рахунок розміщення своїх військових контингентів на всій території України, включаючи і майбутнє розташування в Україні західних, передусім американських воєнних баз, включаючи закриття повітря, або ж тоді нема що город городити і розказувати нам чергові байки про якісь гарантії безпеки, які, якщо добре їх потрусити на провірку, виглядають лише другим виданням Будапештського меморандуму. Тільки просто інакшими словами і в інакшій обгортці. І на сам кінець хочу сказати лише одне. На моє глибоке переконання, справжніми гарантіями безпеки для України є тільки три речі. Перше. Сильна українська армія здатна воювати і відбивати російський наступ. Друге. Динамічний розвиток власного військово-промислового комплексу, який здатен забезпечити Україну необхідною зброєю для того, щоб винищувати супротивника. Третє. Внутрішня стійкість українського суспільства і запобігання внутрішнім розколам і розривковим силам, які історично нас завжди губили. А якщо в додаток до цього будуть якісь ще зовнішні гарантії у вигляді підписаних договорів, у вигляді якоїсь допомоги, то це буде лише добрим бонусом до тих трьох стовпів гарантій, які є виключно внутрішніми і залежать тільки виключно від нас. Оце все, що, на мою думку, нам треба розуміти, коли ми говоримо про таке поняття, як гарантії безпеки для України. Дякую вам за увагу. На все вам добре.